У Верхньодніпровську працює спортивний клуб «Тайгер», в якому займаються кікбоксингом хлопці і дівчата та демонструють переможні результати. Днями клуб відзначив 6 років з дня свого заснування. Зі спортсменами спілкувалася моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Теймур Ібрагімов мешкав у Сімферополі. Коли у 2014 році почалася російсько-українська війна, пішов добровольцем на фронт. Приєднався до батальйону «Крим», а потім воював у складі добровольчого батальйону «Айдар». Пережив складні поранення, тому за станом здоров'я у 2017 році був комісований з лав Збройних сил України. Відтоді разом з побратимом Олександром створили спортивний клуб «Тайгер» з кікбоксингу у Верхньодніпровську, який відзначив 6 років свого існування.
9 мастеров спорта Украины, один мастер спорта международного класса, около 25 или 30 чемпиона мира неоднократные, чемпионы Европы, призеры мира Европы. А про чемпионат Украины я вообще уже мы счет не ведем. Есть титульные пояса, которые они завоевали. Так что и на будущем тоже скоро их ждет титульные пояса. В профбоях выступают. Так что у нас много девчата, хлопцы занимаются дуже активно и завоевывают себе награды сами.
Починав Теймур з маленького спортивного залу, куди приходили тренуватися по 5-6 чоловік. А сьогодні його команда налічує 150 спортсменів віком від 4 років. Теймур – багаторазовий чемпіон України, Європи та світу з кікбоксингу, передає свої вміння і розвиває спорт у Верхньодніпровську та у населених пунктах цієї громади. До шестиріччя клубу нагородив спортсменів, тренерів, запросив побратимів, які захищають нашу державу на передовій. Для юних верхньодніпровців вони кращий приклад патріотизму.
Ми його створили з самого початку, ми займалися цим клубом, цими дітьми. Спонсоруємо цей клуб, як можемо, по максимуму. Звісно ж, переживаємо за нього, за кожну винагороду, за кожну поїздку, за кожне змагання.
Результати юних спортсменів на всеукраїнських, міжнародних та світових змаганнях вражають, а їхні очі горять жагою до нових змагань і перемог.
В Італії, в Києву, в Полтаві, на КПК і тут у нас. 7 перших, 3 других і 3 третіх місця.
В змаганнях світу та Європи. Перших місць 45, других 10 та 5 третіх.
Я їздив на чемпіонат України в Київ, на чемпіонат світу в Італію. 9 перших, одне друге і 7 третіх. Тренування проходять дуже добре, мені дуже подобається. Я відчуваю силу на тренуваннях та хочу змагатися та перемагати.
Подобається тим, що їздити на соревнування, виступати Ну і, в общем, підтримувати спортивне життя. Тренуємося, заморюємося, ну, стараємося на лучше тренуватися. На тиждень три тренування. На чемпіонат світу ми готувалися кожен день. Їздив на чемпіонат світу, зайняв третє місце, виступав на чемпіонаті України в Броварах, зайняв два вторих.
За короткий період тренувань діти, майбутнє України, вже демонструють такі результати, які створюють гідний імідж нашій державі на спортивній арені. Щоразу, коли підіймають синьо-жовтий прапор на всесвітніх змаганнях, серце наповнюється гордістю за цих спортсменів. Розвивати спорт та виховувати дітей як фізично, так і морально – це важливе завдання не лише для великих міст, а також і для містечок, віддалених від обласних центрів. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини D1.